Всім привіт! Не хочу я, звісно, негативити, починати відео з якихось неприємних речей, але мені дуже прикро за людей, які потратили кошти, реальні свої кошти, на подібні танки. І зараз ці танки продаються за золото. Які це танки? Це Turtle перший і Т п'ять Ka-Ri. Люди, які вибивали ці танки з коробок, які купували їх в премагазині за реальні гроші, за реальну валюту, а тепер якби емоційно подавлені, тому що це певна несправедливість. Зараз ці танки продаються за золото. Я не знаю, чому так, чому така несправедливість до тих людей. Люди хотіли купити собі танки, вибити з коробок і бути унікальними, мати танчики такі, які, скажімо так, мега комфортні для фарму, для всяких режимів, насолоджуватися даним танком. Але тут в моменті, сьогодні одинадцята нуль дев'ята, я заходжу в магазин і тут бачу пропозиції. Продається Type п'ять Ka-Ri за золото і продається Turtle перший також за золото. Е, до чого я веду? Ці танки, вони мега сильні в рандомі. Щоб їх отримати, це треба точно було донатити. Ну, я не пам'ятаю, щоб такі пропозиції коли-небудь були за голду. Да, там була ніби шкода за голду, Т п'ятдесят шість двохстволка, там Сомік, Шпак, да, ці танки були. Але вони не настільки сильні, як ці танки, і ці танки тепер викотили за голду. Дуже прикро реально за тих людей, що вони потратили кошти, а зараз мають те, що мають. А отож, якщо ви надумаєте купити дані танки, ви можете перейти у вкладочку «Магазин», в кого там накопичилася голда, тому що дуже багато запитань, що купити, що взяти. Натискаєте на техніку, і тут ми бачимо пропозицію до вісімнадцятого вересня, мінус аля двадцять відсотків. Отож, набір сто п'ять Heavy коштує, ой, сто п'ять Heavy, сто п'ять Ka-Ri, вибачаюсь, коштує вісім шістсот, там ідуть стиль метал війни, метал війни і слот в гаражі, і ще там два товари. Також продається Turtle Mk один, як вже згадували, за сім дев'ятсот шістдесят. Оці танчики продаються, ну там ще, звісно, є пропозиції Сомік і так далі, але ці танки менш цікаві, тому що самі топові це ось ці два. Бачите, вони виділені навіть більшим таким віконечком. Ось, тому я хочу розібратися і вам розказати, точніше для вас розібрати, який танчик все ж таки брати. Отож, давайте почнемо з е, Turtle першого. Це танчик, який позиціонує себе як штурмова ПТ-САУ для продавлення якихось напрямків. Танчик дуже цікавий, але в нього є один мінус. На мою думку, він великий і вагомий. Зараз при О Б З три нуль рандом прискорився просто в рази, і танки, подібні Тьортлу, часто будуть не встигати в боях. А якщо ми подивимося по Т Т Х танку, він, скажімо так, їде вперед по мобільності двадцять дев'ять вперед. Це на турбіні вперед, якщо він там зможе набрати швидкість, він їде двадцять дев'ять.
Е, Торт набирає цю швидкість дуже повільно, він навіть не набирає цих двадцять дев'ять, якщо я не помиляюся, тобто йому їхати дуже тяжко і складно. Е, тому основний мінус даного танку – це його швидкість, але у нього дуже високий Д П М. Пробиття в нього базовим снарядом двісті сорок, альфа триста тридцять. Швидкість тисяча п'ятдесят, в принципі, непогано. Ну і голдовий снаряд у нього двісті сімдесят пробою, тисяча двісті швидкість польоту. Тобто нас цікавить саме бронебійний снаряд, його ціна і пробиття. двісті сорок – це, в принципі, дуже хороше пробиття на восьмому рівні, а, і ви будете в лоб пробивати в цілому всі вісімки, навіть дев'ятки, можливо, навіть і деякі десятки. Е, тому, в принципі, по, е, питань по ББшкам тут, в принципі, їх нема. Е, дуже швидка К Д, тут виходить, що по Д П М. Е, Д П М виходить три шістсот вісімдесят сім, це якщо ви поставите звичайний досилач у слот, ну, плюс, звісно, пайок. Якщо поставити вентиляцію, тут, звісно, набагато все краще. Е, яке обладнання використовувати? Я ставлю досил, е, закалка і турбіна. Рекомендую ще поставити другу збірку замість, е, загартування, можете поставити вентиляцію. Досилач і турбіна сто відсотків, перманентно, обов'язково. Інше обладнання, перші два слота точно нічим не займайте іншим. Е, давайте глянемо ще польову модернізацію. Е, в цілому, польова модернізація. Тут перша ліва, потім на приціл і на огляд, тому що це більше штурмова ПТХ. Танчик підійде для всіх тих, хто любить грати на важких танках, тому що тут хороші кути, тут хороший Д П М, тут в цілому хороша броня. Якщо брати, от подивитися, е, по бронюванню, о, я вийшов уже. Так, бронювання, броня, дивіться. Тут виходить, якщо під прямим кутом, ось тут Н Л Д, звісно, менше має броні, В Л Д вже більше, двісті тридцять, і до рубки, звісно, більше, там під триста. Тобто, про що це говорить? Ви будете танкувати усі ББшки, там, ну, ББшки під калібри базові, не голдові. Будете відбивати майже все. Звісно, є отут люк, але він там пробивається дуже рідко, тому що туди в більшості не стріляють. Тобто, якщо ви знаходитесь вище супротивника, то у вас тут дуже хороша приведена броня, яка дозволяє видавлювати позиції, і тому ця ПТХ вважається штурмовою. Єдиний мінус даної П Т – це її мобільність. В цілому танчик дуже класний, метовий і цікавий. Давайте перейдемо плавно до е, Type п'ять Ka-Ri. Отож, інфа про Type п'ять Ka-Ri. У неї також збірка використовується в більшості, це досилач, закалка е, і турбіна. Турбіна також обов'язкова в більшості, але можна поставити потім щось інше, я потім скажу вам що. Е, Отож, в цілому, що це взагалі за танк Type п'ять Ka-Ri? Якщо ми побачимо роль танку, це універсальна. Чому саме цей танк універсальний? Розповідаю. Якщо ми перейдемо в броню, до бронювання танка, ми побачимо рубку двісті тридцять вісім міліметрів, двісті сорок — двісті тридцять вісім. Тобто В Л Д, в принципі, таке картонне, Н Л Д тим більше, а рубка й-, й-, має певну броню. Е, в цілому, чому він саме універсальний? Чому це саме П Т універсальна? Е, уявіть ситуацію, ви граєте проти восьмих рівнів, восьмих, сьомих, а ви можете їхати на цьому танку вперед агресивно, вставати від оцієї рубки. Тобто, якщо ви будете підставляти В Л Д і Н Л Д, вас будуть пробивати навіть там восьмі, сьомі, шості рівні. Да? Якщо ви будете підставляти тільки рубку, то вас будуть не пробивати інші танки. Подивіться тут скільки броні ще раз, двісті тридцять п'ять, двісті сорок. Тобто в цілому, е, бронебійні снаряди, навіть інколи голда, якщо ви отак піднімете корпус, то вас будуть не пробивати. Е, тому ви можете, в принципі, і грати агресивно в моменті, якщо сетап дозволяє противника, і можете інколи відтягуватись, грати середню дистанцію. Тобто не завжди Type п'ять Ka-Ri повинна їхати вперед і танкувати все, що є. Це може робити Turtle, і то не завжди, тому що Turtle дев'ятки, десятки також будуть шити. Навіть вісімки на по-, на хорошому пробитті також туди пробивають. От, по е, тому, як відігрувати на цих танках, в принципі, я вам от розповів. Для мене кращий, звісно, вибір буде Type п'ять Ka-Ri. Чому Type п'ять Ka-Ri? Пояснюю. Type п'ять Ka-Ri встигає, скажімо так, на якісь позиції, тому що в нього по мобільності максималка, звісно, не супер велика, але танк, в принципі, може набрати сорок чотири, і він, ну, скажімо, встигає на якісь перетяжки, на якісь там вкати, на, або навпаки там зміну фланга. Тобто цей танк може це робити. Далі, у нього хороша альфа. У нього альфа-страйк п'ятсот одиниць середня. Далі, бронебійний снаряд пробиває уважно двісті п'ятдесят два міліметри. Да, він летить не супер швидко, дев'ятсот вісімдесят, але пробиття двісті п'ятдесят два. Бронебійний снаряд має саму топову нормалізацію в грі. За рахунок цього, за рахунок калібру в сто двадцять сім міліметрів, ви будете прошивати на бронебійних снарядах, не голдових, тому що тут є базові бронебійні і голдові бронебійні. На базових бронебійних снарядах ви будете прошивати навіть десяток, тому що нормалізація, тому що калібр, тому що бронебійний снаряд. Ось, які ще збірки можна сюди поставити? Можна поставити досилач, турбіну і вентиляцію, або механізми повороту, але краще вентиляцію, для того, щоб забустити повністю Т Т Х танку. Давайте глянемо польову модернізацію. Тут я ставив поліпшене шасі, ставив на точність і та ставив також на огляд. Чому на огляд ставив? Тому що я не завжди стою в кущах, я граю на середніх близьких дистанціях на даному танку, і мені важливий також огляд, тому що якщо ставити ліву модерку, ви там багато не бустите, це вже більше на якоїсь шпака, на якусь С Т Р В і так далі, якщо ви стоїте в кущах. Тому, що би я обрав? Я би обрав собі Type п'ять Ka-Ri, навіть з меншою кількістю броні, але з більшою альфою, з кращим пробиттям, е- і те, що Танк встигає по карті якось переїхати, кудись вкатити, відтягнутися і зробити якісь кращі муви, ніж на тортіку. Тому що, умовно, тортік, як би це, не знаю, грубо не було сказано, це танк одного флангу. Ви поїхали на фланг, якщо ви там, скажімо, не впоралися з напрямком, то ви там, в принципі, лишаєтеся, або ви виграєте, або вас пушать і вбивають. По перкам, в принципі, ще от покажу такі перки на Type п'ять Ka-Ri, тому що маскування тут важливе, тому що ви граєте інколи на середніх дистанціях. І на тортіку наступні перки, це я брав без маскування, хоча тут є маскування, тому що там я міняв перки, можете його не ставити, бо різні екіпажі там стояли. Бачите, з тортіка там взагалі ж наплутано в цілому. Але екіпаж не супер принциповий, головне поставити ремку, е, бойове братерство, все на плавний хід, е, там ближній бій на тортіку важливий, плавне обертання башти, якщо граєте на вогнегаснику, звісно, ставите пожежогасіння, радіоперехоплення. Тобто в цілому перки не супер критичні, якщо там докачуєте там четвертий, п'ятий, шостий. Супер критичні – це перші три. Кому було цікаво це відео, ставте подобаєчку, це просуває реально відосики, допомагає дуже каналу. Дякую за перегляд, з вами був Sh0kerix і до наступних подібних відосів.